Так, мої хороші, сьогодні на вечерю Марко замовив молоду картоплю. А, своєї ми не маємо ще української, але в А Т Б продається отака от єгипетська. До речі, досить непогано. І все. І нехай собі замочив у воді. Тут підготував зелень і масло. Звісно, я зніму відео, як в нашій сім'ї готують картоплю по-молодому. Я думав, що вона готується всюди одинаково, а виявляється ні. Вона готується всіх по-різному. Насмажив котлет. До картопельки насмажив котлет, але ви не повірите, вони настільки смачнющі, що ми вже з Марком по дві з'їли. Так що, отак накрив, щоб вони пропарювалися. Але поки я приготую ту картоплю, то напевно котлет, то напевно котлет вже не буде. Настільки смачно, направду. Настільки вони соковиті, скажу чесно, смачніші котлети, аніж з батоном чи з хлібом. Який би ви не робили фарш, як би ви не готували, смачнішої котлети з батоном чи з хлібом, як на мене, не буває. Напишіть в коментарях, вам подобається котлета теж з хлібом, чи все ж таки без хлібу? Господар, дай Боже здоров'я!
Дякую за вам.
Так, нас, до речі, мої хороші, на Тернопільщині, коли, <laughs> я вас всіх вітаю, коли, до прикладу, там хтось працює на подвір'ї, чи на городі, чи обходить господарку, і йде поруч якась людина, там сусід чи знайомий, то в нас е, прийнято вітатися. Дай Боже здоров'я, а відповідають дякую, дай Боже і вам. От. А в селах дуже часто вітаються слава Ісусу Христу або слава Богу, а відповідають слава навіки. А як е, вітаються у вас? Помогти тобі щось?
Ні.
А що ти робиш? Розкажи мені.
Я тачку витираю від капельок.
Від капельок тачку. Боже, який ти хазяїн. Дивіться, помив тачку. Ага. Тачку помив. Машинки, котику, обережно, може допомогти? Сам чи допомогти?
Все.
Сам. У нього зараз такий, знаєте, період, що я все сам. Я все сам. Молодець. Молодець. Добре, працюй. Що тобі приготувати їсти на обід?
Канапку і барабольку.
Домовилися. Зараз будемо щось готувати. Да? Ти куди їдеш тою, тою тачкою зараз?
Покуштути зараз там покажу, скільки там коштує.
Зараз?
Мама! Там ще на це не скидай.
До... <laughs> Добре. Мама тебе чекає.
Майстер, майстер, хазяїн. Молодець.
Тачка.
Класна тачка. Все, поїхав. Ти де там застряг, Марко? Ой, ти зараз будеш нас пригощати. Що там таке маєш? Яйця? Ти до Юру, ти мені даруєш.
Так, це класно. Це класно.
Ти маєш так багато ще яєць?
Так.
Марко має таку окрему свою шкатулку. Там він тримає всі свої смаколики. А що ти найбільше любиш?
Е, е, аскорбінку і шоколадку.
Аскорбінку і шоколадку?
І сазеки.
Ага, і желейки. Давайте покажемо, що тут.
І ще батон.
Батончики. Е, Марко дуже любить.
Такі.
Ага, такі? Добре. Марко дуже любить е, аскорбінки. У нас Марко дуже любить аскорбінки. В нас коліжанка фармацевт і каже, що треба їсти аскорбінки виключно Київського вітамінного заводу. Вони найкорисніші.
Так, це там є вітаміни.
Що-що?
Там є вітаміни.
Так, вітаміни є.
Можна тільки дві штучки. Не можна, як будь, чотири або п'ять.
Так.
Не можна так.
Так, молодець. Молодець. Марко знає норму денну. Дуже любить оці от кіндери. Взагалі, Марко любить дуже молочний шоколад, а якийсь чорний там чи білий, то він не любить. До речі, оці цукерки теж, вони мають таку м'ятну нотку, він <laughs> не полюбляє таке. Все, що стосується кіндерів, то Марко дуже любить, так? І все, що стосується отаких от желейок. Бачите? Так, сміття куди?
Я хочу це і це.
Так, тут дуже багато взяв.
Двадцять двадцять. Тільки аскорбінку.
Ще тільки аскорбінку. Добре, закривайте свою коробку. Ми не ховаємо абсолютно цукерки. В нього є своя коробочка, вона стоїть в кладовці на поличці. Він знає, скільки чого треба коли їсти, тому... Правда, Марко?
Угу.
Молодець. Вон, бачите, взяв свою, як то кажуть, денну норму. Ви знаєте, ми з таких батьків, які не є такими дуже, знаєте, як то кажуть, строгими. Абсолютно ні. Ми базуємося, ми базуємося виключно на розмовах і на довірі. Є, знаєте, як то кажуть, дитячі забавки, щось послухав, щось не послухав. Це діти, це так і має бути. Наша позиція наступна. Якщо все перечити, все забороняти, нічого не давати, то дитина, на наш погляд, буде, знаєте, ще більше хотіти. І тільки буде мати першу можливість дорватися чогось, То це буде оце, знаєте, обжирання як з голодного краю. Тому в нас все стоїть відкрито, ми не купляємо бозна чого і дуже в нас багато нічого такого немає. Але Марко, як то кажуть, і не балований, але не голодний на всякі смаколики. Тому абсолютно спокійно ми до цього ставимося. Правда, Марко?
Так.
Що ти любиш? Горішки?
Так.
О, бачите, горішки. О, дивіться, бачите, стоїть е, печенько на тарілочці і стоять от горішки. І що ви думаєте? Марко з'їв собі там кусочок тої шоколадки і тепер смакує горішки. До речі, ви знаєте, мені ота ручка не подобалася, а тепер, а тепер я її прикрутив і вона мені подобається. Як тобі подобається більше з ручкою чи без ручки, Марко?
Ложкою.
З ручкою. Добре, смакуй горішки. Марко дуже любить солоний арахіс і фісташки. От, напевно, що фісташки – це його слабість, правда?
Так.
Мої хороші, так, щоб не налякати, але я вам хочу показати. Дивіться, до мене останнім часом дуже часто почав прилітати саме цей голуб. Він сідає на вікні, він сідає на оце от перило на вікні і ось так просто заглядає у вікно. О, побачив мене. Полетів. І ви знаєте, я так замітив, що коли я є вдома, то він до мене прилітає дуже-дуже часто. Ось таке от, ось такі от у нас справи. Погода дуже погана. Ви знаєте, якось настільки спортилась, що просто вам словами не передати. три, максимум п'ять градусів в день. Знов всі поховали куртки, знов всі повитягали куртки. Дощі постійні, постійні дощі. І ви знаєте, мої хороші, я дуже радий, що я дуже пізно знайшов ось ці от черіки, насіння черіків, коли прибирав. Я його посадив, воно зараз гарно має вже таких от два правдивих листочки. Але так як на тій салфетці їх було дуже багато, то я сьогодні хочу пересадити в стаканчики, типу на розсаду. Мені багато не треба. В принципі, в квартирі, ви знаєте, і нема місця, щоб їх де тримати. Там поставлю в спальні на підвіконнику, нехай собі просто проростають. І думаю, чудово. Зараз знову ж таки така погода. Я он дивлюся, що добрих два тижні будуть такі ще холодриги. От якби я повисаджував город, зараз вже би більше, от навіть більшу би розсаду, ну вона би в себе пропала, померзла, була б, знаєте, ніяка. Тому, як то кажуть, деколи краще дійсно не спішити, А почекати. Я пам'ятаю, мені мама казала, що теж тридцять першого травня був останній дзвоник, і в цей час якраз завжди потерпали помідори, бо вони мерзли. Тоді теж була температура така п'ять градусів, дуже холодно було. А, правда, за цей час температура, взагалі все помінялося. Все просто, просто змінилося а, з ніг на голову. Но тим не менше. Но тим не менше, погода диктує свої умови. І ви знаєте, дуже добре, що я запізно це насіння знайшов, запізно посадив. А саме зараз тільки пересажу в стаканчики, і того самого до кінця травня воно мені гарно підросте. Як показує практика, то оця от мелізга зазвичай доганяє оту дебелу величезну розсаду і плодоносить нічим не гірше. Одне, в мене нема а, ґрунту, а, треба, треба зараз побігти купити пакет а, для розсади ґрунту. Е, побіжу в кладовку, у мене мають бути ще з орхідей стаканчики там різні, бо я орхідеї повикидав ще давно. Але оці от горшки я залишив для розсади. І от так деколи ними користуюся. Якраз ними час. Або стаканчики одноразові, я подивлюся по величині, які там горшки. Знову бачу, накрапає дощ, тому беру гумаки, беру дощовик. Марко не любить парасоль. Марко любить дощовик і гумаки. Біжу за Марком, по дорозі забіжимо за ґрунтом. Я ж йому обіцяв, і будемо разом з ним висаджувати розсаду томатів в стаканчики. Так, мої хороші, в мене все шкварчить. Я сьогодні, що знаєте, так захотілося, готую ось таку от смаковезну рульку. Покрив томатною глазур'ю. Вона трішки підпеклася. Я відкрив духовку, знову ж таки гарненько все змастив зверху, щоб вона така, знаєте, була дуже запечена, глазурована. Ось. Супер. Тут маю ще трішки маринаду, то буквально два рази, відколи запікається, змащую. Ось. Відправляю випікатися. А тут, тут дістав свою помічницю, бо така вже старенька, певно, років їй з тридцять добрих є. Фритюрниця. От. Налив свіженьку олію. Дві банки вилив. От, і зараз нехай нагрівається. І почистив картоплю. Це стара картопля, такими великими шматками. Замочив у воді. Поки нагріється фритюрниця, воду злию і відправлю смажитися. Потім приправлю часничком, паприкою. І буде сьогодні така вечеря. Одне, що захотів, одне, що захотів, не знаю, що мені, що мені взяти. Бо хочеться, хочеться таки, знаєте, якихось овочів.
В холодильнику маю мікс салату, маю пару помідорок. А, і маю огірок. О, а я думав, що в мене огірка нема. Все. Тоді зараз візьму помідорки, огірок. Якраз супер. У мене тут багато нема, дивіться. Думав з капусти зробити салат, з капусти цибульки зеленої. А от якраз буде три помідорки коктейльних, один огірок, і в мене ще має бути зелена цибуля. Це вона? О, вона. Все. Отак. І буде такий, буде такий ще салат. І буде ще такий салат. Зараз все гарненько перемию. Пішла весна і хочеться чогось такого смачного, соковитого, свіжого. То буде такий салатик, зараз заправлю його ще гарно цим м, сметанкою. Сметанкою заправлю. Ну і цибулю зараз почищу. Добре, тоді готую овочі. Буде в нас така вечеря. Ось і все. Як то кажуть, дві хвилинки і готово. До речі, я як був малий, то літні канікули весь час проводив у селі. І в нас на Тернопільщині отакий салат, помідор, огірок, цибуля і сметана називають мізерія. Цікаво, ви чули таку назву? А як вас називають отакий салат? Ось і все, мої хороші. Вечеря приготовлена. У нас сьогодні така смачна картопелька, рулька, мізерія. А для Марка приготував ось такі смачні вареники на пару. Марко, любиш?
Так дуже.
<laughs> Супер! Так що, мої хороші, всі, хто снідає, обідає чи вечеряє, усім смачного!